Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про підживлення е, органічним добривом. Самі, самі ми приготували його органічним добривом підживлення смородини. Е, розкажемо, які пропорції вносили і як ми поливаємо безпосередньо нашу смородину, порічки, аґрус, тобто ці культури ягідні. Також, е, як черенкували смородину, ми зняли про це окреме відео, ви можете переглянути його на каналі, подивитися, як ми його черенкували. Наразі в нас виглядає смородинка наша ось так, приблизно. Вона посаджена в нас осінню. Посаджена вона черенками по двадцять сантиметрів десь. І має, маємо зараз такий результат. Так само, як і смородину, ми садили і аґрус. Ось аґрус у нас вже <laughs> пустив ягодки, але їх треба зірвати, тому що ми їх на саджанці вирощуємо, а ягодки беруть на себе багато енергії. А нам потрібно, щоб розвивалася коренева система. Наше добриво, ось воно в нашій бочечці. Ми його вже використали. Трошки і трошки у нас залишилося. Значить, пропорції цього добрива. На двісті літрів води ми розбавили двісті п'ятдесят грам аміачної селітри, триста п'ятдесят грам корневіру та десять літрів попелу. Це все в нас настоювалось десять днів. І зараз ми літру готового розчину розбавляємо на десять літрів води. Робимо приблизно так. Ось літрова баночка. Набираємо цю жижу, виливаємо в поливайку і додаємо звичайну воду. Тепер ретельно прямо тут розмішуємо. Гарненько. І йдемо поливати смородинку. Поливаємо ми десять літрів приблизно на метр погонний, на метр квадратний. Зразу відділяємо цей квадратик і гарненько проливаємо нашим добривом. Приблизно так. І, друзі, хочу вам сказати, що набагато правильніше спочатку пролити звичайною водою всю плантацію, щоб вона промокла, потім уже готовим цим розчином, а потім і знову пролити водою. Але в нас проблема, в нас поламався насос, він зараз у нас на ремонті, тому можливості Пролити водою в нас не було, а тільки сьогодні ми можемо обробити, не обробити, а підживити нашу смородинку. Тому ситуація в нас така, і ми поливаємо відразу в суху землю. Також хочу звернути вашу увагу, як сформувалася вже коренева система у смородини. Давайте подивимось разом. Достанемо один із черенків і подивимось на кореневу. Наприклад, ось цей виберемо. Трошки нарушимо його, але... О, дивіться, ось так, але мені здається, я багато коріння, коли витягував, обірвав. Ну, але коренева вже розвивається потихеньку. Ну що ж, друзі, ми закінчили вже підживлювати нашу смородинку. Чекаємо на результат уже осінню. Будемо продавати саджанці. Пишіть, дзвоніть. Буду чекати на ваші дзвіночки, смс-повідомлення. А вам дякую, що дивитесь мене. Переходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім удачі!